Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про головну подію року – Олімпіаду в Лондоні, про футбол, про богатирські ігри, про нову гру страйкбол та на що саме потратила головний приз в п'ятдесят тисяч гривень загальноосвітня школа номер дев'ятнадцять після перемоги в турнірі з футзалу на Кубок президента футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубина. А також поспілкуємося сьогодні з гостем, який завітає до нас в студію. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт спорт іф крапка ю а. Відкриття мегаподії року тридцятих Олімпійських ігор у Лондоні відбулося двадцять сьомого липня і завершилось далеко за північ. Сама постановка церемонії відкриття обійшлася організаторам понад сорок мільйонів євро. На змагання чотириліття приїхали представники від двохсот чотирьох країн світу, а це майже одинадцять тисяч спортсменів. На Олімпіаді буде розігруватись триста два комплекти нагород у двадцяти дев'яти видах спорту. Збірна України на Олімпіаді представлена двохсот сорока п'ятьма спортсменами, шестеро з яких прикарпатці. Великою приємністю для Прикарпаття було й те, що саме наш спортсмен, дзюдоїст з Надвірної Роман Гонтюк, був удостоєний честі нести на церемонії відкриття наш національний прапор. Нагадаю, що Гонтюк – дворазовий олімпійський призер з дзюдо, виборював срібло на Олімпіаді в Афінах та бронзу в Пекіні. А тут в Лондоні уже в першій своїй сутичці Роман поступився бразильському дзюдоїсту і, на жаль, далі боротьбу у змаганнях не продовжить. На цей момент, коли готувалася передача, в активі збірної команди України налічується шість медалей, дві золоті та чотири бронзові. Золото у скарбничку України поставили жінки. Це Яна Шем'якіна у індивідуальній шпазі по фехтуванню та жіноча четвірка з академічного веслування. Дві бронзи настріляла з пістолета Олена Костевич, а також третьою на Олімпіаді стала важкоатлетка Юля Калина та фехтувальниця Ольга Харлан. А з українськими гімнастами, в тому числі й нашим Віталієм Наконечним, стався прикрий випадок. Вони втратили бронзову медаль у командному багатоборстві. Після завершення виступів представники Японії звернулися до арбітрів з вимогою переглянути результат свого представника на коні. У результаті судді збільшили бал японцям. Через це у підсумку Україна перемістилася на четверту сходинку.
А наш плавець Олександр Ісаков дистанцію сто метрів на спині подолав за п'ятдесят п'ять цілих сорок три соті секунди, що є не найкращим показником на Олімпіаді. Нагадаю, що Ісаков ще буде стартувати на дистанції двісті метрів на спині, тому бажаємо йому там показати кращий результат. Богатирські ігри вже вшосте зібрали у Коломиї найсильніших стронгменів з Словакії, Чехії, Польщі та України. Під час змагань богатирі піднімали стосорокакілограмову колоду, дев'яностошестикілограмову гантелю, присідали зі штангою, носили чотирьохсоткілограмове коромисло, стотридцятип'ятикілограмові балони та перетягували канат. Глядачам сумувати не доводилось, адже в перервах між вправами для них організатори також проводили різні конкурси. Цікавинкою для коломиян стало те, що в небі над стадіоном відбулося справжнісіньке авіашоу, а сенсацією богатирського турніру стало встановлення світового рекорду українцем Константином Ільїном.
Закордонним богатирям протистояли коломиянин майстер спорту Олександр Штундак, чемпіон України з богатирського багатоборства, один з десяти найсильніших людей планети Константин Ільїн та чемпіон світу з пауерліфтингу Сергій Олеоленко. Ця трійка зуміла вже вшосте завоювати кубок турніру. Наступного року організатори планують розширити географію змагань та поставити ще вищі вимоги до стронгменів.
Напевно, напевно, нам відкриє таємницю ось ця скромна дівчина.
Сенсацією богатирських ігор стало встановлення світового рекорду. Українець Константин Ільїн у вправі дамбел підняв гирю вагою дев'яносто шість кілограмів одинадцять разів за одну хвилину і п'ять секунд. Таким чином перевершивши свій власний рекорд. Він наголосив, що це не вдалося зробити ні нещодавно в Китаї, ні на інших міжнародних змаганнях. Все ж таки, як то кажуть, вдома і рідні стіни допомагають. Два роки тому за одну хвилину п'ятнадцять секунд я зробив десять разів на фіналі Ліги чемпіонів у Києві. Повторив цей рекорд в Китаї, в Шанхаї, в місті Чжоу. Там була незвичайна гантеля з піском, тому там було тяжче. Глядачам сумувати не доводилось, їм також запропонували спробувати свої сили. Звичайно, снарядів богатирів їм піднімати не пропонували, але між вправами проводили цікаві конкурси.
А двадцять восьмого липня у сім'ї славних спортсменів братів Вірастюк сталося горе. У шістдесятивосьмирічному віці помер їхній батько. Весь колектив обласного телебачення «Галичина» щиро співчуває за такою втратою рідної людини. До слів скорботи приєднуються керівники влади, спортивних структур та усі спортсмени. Страйкбол на Прикарпатті набирає популярності. Це порівняно нова спортивна командна гра військово-тактичного спрямування. Проте охочих відчути себе справжнім воїном, максимально наблизившись до реальних військових дій, з кожним роком усе збільшується. Уже вп'яте в Яремчі відбувся міжнародний турнір по страйкболу.
Пограти у війну по-дорослому приїхали команди зі Львова, Києва, Тернополя, Вінниці, Чернівців, а також гості з Білорусії. Усього майже двісті учасників. Незмінними організаторами такої забави для дорослих є коломийська команда страйкболістів «Гуцули».
Велику увагу цій грі приділяють саме антуражу та дрібницям. Насамперед, справжній вояка повинен дотримуватися мілітаристського стилю, який доречний для воєнних ігор. Бійці ретельно копіюють амуніцію того роду військ, чию армію представляють. Аби відчути себе справжнім страйкболістом, потрібно зовсім небагато. Зброя, пластмасові кульки, відповідний одяг з рукавицями, окуляри, без яких на полігоні перебувати просто не дозволяють, та, звісно ж, бажання позмагатися у доволі нелегкій грі.
Я, скажімо так, на грозових воротах вже втретє, отут, от, на цій місцевості втретє. І хочу сказати, що кожного разу це щось нове. Ну, може, воно так і повторяється більш-менш якийсь сценарій, але <clears throat> кожен раз відчуття інші.
Кожна гра проходить за певним сценарієм. Цього разу зіграли за змістом відомого фільму «Грозові ворота». Велику участь у страйкболі приділяють людським якостям. Насамперед гравець повинен бути чесним та справедливим. У страйкболі зазвичай переможців не визначають. Найголовнішим у страйкболі залишається відчуття екстриму та драйву, які словами передати неможливо.
А загальноосвітня школа номер дев'ятнадцять нарешті втілила свою мрію в життя. Сучасне спортивне обладнання відтепер прикрашає шкільний спортзал. Завдяки перемозі юних спортсменів та усієї шкільної громади у турнірі з футзалу на кубок президента футбольного клубу «Ураган» Олександра Бубина зал фізкультури отримав нове дихання. Призовий фонд у розмірі п'ятдесят тисяч гривень дозволив керівництву та вчителям школи закупити нове спортивне обладнання. Тепер школа може похвалитися різноманітними баскетбольними щитами, сучасним тенісним столом, величезним асортиментом м'ячів, повним набором необхідного для туризму інвентарю та багатофункціональним гімнастичним обладнанням. А особливо гордяться педагоги новенькою тренажерною станцією, яку будуть використовувати школярі для урізноманітнення занять фізкультури комплексом силових вправ на усі групи м'язів. З нагоди Дня міста Яремче відбулася футбольна зустріч серед ветеранів Делятинського Прута та Яремчанських Карпат. Гравець господарів поля розповів журналістам, як вони готувались до матчу. Каже, аби підтримувати фізичну форму та напрацювати нові комбінації, гравці збираються для тренувань постійно, двічі на тиждень. Воно ж і не дивно, що команда завоювала ще одну перемогу. Гра показала безкомпромісну боротьбу, адже ніхто з команд ветеранів не прагнув поступатися. Гордяться й тим, що у складі яремчанських Карпат грають депутати обласної та міської рад. За підсумками гри делятинську команду «Прут» Карпати Яремчі обіграли з рахунком чотири один. А ще яремчанці в команді пишаються своїм гравцем Миколою Палійчуком, якому, до речі, вдалося забити два голи, які і вивели команду вперед.
Не сказав, що я герой, команда добре грала, героєм можна назвати воротаря, захист який добре відбивався. А мені трошки повезло, вдалося і забив два голи.
Е, грала команда. Е, і команда суперника добре грала, нам більше повезло. Яремче має добрі спортивні дитячі секції, які е, готують футболістів для команди. Е, в першу чергу ми це розцінюємо як е, пропаганда здорового способу життя для наших дітей і стимул до перемог. То ми хочемо, щоб команда Яремче вигравала завжди, а наші діти виростали з психологією переможців.
А зараз, як я і обіцяв, до вашої уваги, шановні телеглядачі, до нас у студію завітає гість. Отже, шановні телеглядачі, хочу вам повідомити, що сьогодні нашим гостем у студії є директор Івано-Франківського коледжу фізичного виховання Любомир Васильович Пасічняк. І сьогодні ми з ним постараємось поспілкуватися на різну спортивну тематику, а саме згадаємо про Олімпіаду, про олімпійців, про наших івано-франківських олімпійців. Згадаємо про навчальний закладом, про навчальний заклад, директором якого є Любомир Васильович, та яку роль відіграє в житті спортсмена такий навчальний заклад. Отже, Любомир Васильович, доброго дня.
Добрий день.
От насамперед хотів би поцікавитись, от розкажіть нам, чи з наших івано-франківських олімпійців, їх шестеро, чи хтось з них навчався, хтось мав справу саме з Івано-Франківським коледжем фізичного виховання?
Ну, на превеликий жаль, на цій, на цих Олімпійських іграх випускників коледжу фізичного виховання немає. Але зато в минулі роки, є чим похвалитись, шість випускників нашого навчального закладу в різні часи брали участь в Олімпійських іграх літніх. І п'ять випускників коледжу брали участь в зимових Олімпійських іграх. Так що коледж десь все багатий на олімпійців, всіх одинадцять.
Я зрозумів, тобто безпосередньо з теперішніх олімпійців не навчався ніхто, а можливо хтось з них тренувався десь на базі коледжу, я знаю, манеж є, басейн.
Теперішніх. Ну, звичайно, якщо не випускник, то обов'язково тренувалися. Ну, вони всі так чи інакше були зв'язані з коледжем фізичного виховання, особливо всі легкоатлети, які вся, всі свої тренування проводять на базі навчального закладу. <clears throat> Ну, ви знаєте, що зараз у нас і легкоатлетичні доріжки одні з кращих в регіоні, і сектор для метання, штовхання ядра. Звичайно ж, вони всі проходять тренування в зимовий період на базі коледжу фізичного виховання.
Тобто я зрозумів, легкоатлетичний манеж цей. От розкажіть нам тоді от, про, про сам легкоатлетичний манеж, адже він за останні роки пережив кілька реконструкцій. І після цих реконструкцій він, можна сказати, став футбольно-баскетбольним центром Івано-Франківська. Розкажіть нам, в зв'язку з чим проводились такі реконструкції, скільки вони фінансово от обійшлися і за чий кошт вони відбувалися?
Ну, спочатку хочу сказати, що це помилкове твердження, Що манеж став тільки ігровим для ігрових видів спорту. Ну, ви знаєте безпосередньо, що при останній реконструкції було постелено нове покриття для, іменно для легко, легкоатлетів. Чому була реконструкція? Так, сама реконструкція вимагала саме ядро ігрове. Паркет, який був постелений раніше, не було, не були дотримані технології, і він фактично став хвилеподібним. Прийшлось, ну, не влаштовувало це, перш за все, вимоги баскетболу. Гри в баскетбол. Через те баскетбольний клуб «Говерла» прийняв рішення міняти саму, тільки саме ігрове поле. Коледж не пішов на такі, на такі уступки. Була з нас, з нашої сторони вимога, якщо робити таку капітальну реконструкцію, то заодно і міняти бігові доріжки. Були довгий, довгий процес переговорний, але все-таки керівництво клубу пішло нам на зустріч. Ну і як результат ми зараз маємо одне із кращих, один з кращих легкоатлетичних манежів на Західній Україні. Фактично всі змагання високого рівня на Західній Україні проводяться в нас.
Я зрозумів. Тобто легкоатлетичні доріжки, ну, як я зрозумів, на них тренувалася Христина Стуй, тому будемо надіятися, що ці тренування на цих доріжках допоможуть їй показати гарний результат в Лондоні.
Будемо надіятися.
Е, от. А от так, чисто повернувшись до самого коледжу фізвиховання, е, розкажіть нашим глядачам от, саму історію коледжу, коли він створений, збудований, які спеціальності були спочатку, скільки їх було, скільки зараз.
Ну, коледж фізичного виховання відкритий був в сороковому році, якраз перед, перед війною. Тоді було чотири спеціальності і навчалось в ньому аж сорок студентів. Після війни було відновлення, відновлено роботу коледжу. Зараз ліцензований обсяг двісті десять студентів. Це на базі неповної середньої школи. І ми, як ви вже знаєте, що у минулому році ми отримали ліцензію на підготовку бакалаврів. І в загальному триста тридцять чоловік навчається на одному курсі. Ну, якщо помножити на три курси, то ви бачите, яка кількість студентів.
А от трошки нам розкажіть більш детальну інформацію про оцю ситуацію, що то бакалаврат у вас відмінили, то його от недавно знов поновили. Що за юридичні якісь оці моменти?
Ну, бакалаврат у нас існував п'ять років, і потім комісія за відсутності кадрового забезпечення було віднято ліцензію на підготовку бакалавра. Пройшло два роки, ми наростили кадровий потенціал. У нас зараз два доктори наук, на постійній основі чотирнадцять кандидатів наук, і ми подали заявку на ліцензію на підготовку бакалавра. Успішно пройшли ліцензування, і у цьому році у нас вже був перший випуск бакалаврів. Ми випустили сто двадцять бакалаврів.
Ну, вітаємо. А от е, така ситуація, чи має відношення, якесь співвідношення от, е, при поступленні, якийсь відсоток з сільської місцевості, з міста студенти поступають? Є якась пропорція, чи це від чого залежить?
Ну, пропорцій взагалі немає ніякої. Що місцеві, що міські діти, що сільські діти, різниці немає ніякої. Ну, поступлення в селі, ви знаєте, що йде за правилами прийому до вищих навчальних закладів, які затверджені для цілої держави. Немає винятку для коледжу фізичного виховання. Через те діти всі мають можливість без винятку, з якої місцевості поступити до нашого навчального закладу.
Е, А яка ситуація у вас от з гуртожитками? Тобто, чи всі посту... учні, студенти, які поступають не з міста, всі можуть бути забезпечені гуртожитком? Ситуація в цьому плані у вас?
Ну, коледж має гуртожиток на шістсот сорок місць, і не було так жодного року, де б ми не могли забезпечити сто відсотків проживання студентів в нашому гуртожитку. Навіть частину гуртожитку у нас орендує Прикарпатський національний університет.
А яка кількість випускників от щороку випускає коледж?
двісті десять молодшого спеціаліста і сто двадцять бакалаврату.
Це кожного року.
Кожного року.
Зрозумів. А от, от при поступленні, яка перевага все ж таки надається абітурієнту? <laughs> Абітурієнт, який краще дружить з навчанням, чи який краще дружить зі спортом? От, в принципі,
Я думаю, що це, це речі не є роз'ємними. Через те, десь багато абітурієнтів помиляються при поступленні в навчальний заклад. Вони думають, що коли поступив в навчальний заклад, це тільки для того, щоб займатися спортом і більше нічого. Вони бачать в навчальному закладі дитячо-юнацьку спортивну школу. Це помилкове твердження, помилкове враження. Завдання навчального закладу – підготовити фахівця в нашій галузі. Звичайно, ми готуємо спортсменів високого рівня. У нас є на то відповідні спортивні, ну, тренерські кадри. Ми цим гордимося. Але перше завдання – це підготовити хорошого фахівця. Ви ж самі знаєте, що ну, зараз в державі є проблема з хорошим фахівцем, з хорошим тренером, навіть з хорошим вчителем фізичного виховання. І через те у нас першочергове завдання підготовити фахівця. Через те ми не можемо розділяти, кому ми даємо перевагу – спортсмену чи абітурієнту розумному. Ми б хотіли, щоб абітурієнт був розумний і плюс його ще й спортсмен. Звичайно, коли постає питання рівності балів при поступленні, тоді ми віддаємо перевагу, звичайно, спортсмену.
зрозуміло.
Все-таки спортсмену.
А от я зустрічав багато, ну, з ким спілкувався, і от багато в кого побутує така думка, що закінчу я школу, поступлю я в коледж і стану спортсменом. Але справа в тому, що, наскільки я знаю, щоб поступити в коледж, ще потрібно пройти комісію. От наскільки таких бажаючих, що не проходять саму комісію? Є такі випадки, були такі випадки?
Ну, звичайно, ну, для нашого щастя, напевне, що таких випадків є мало.
Кат.
Це одиничні випадки, але все-таки вони трапляються, що комісія, яка працює, медична комісія, яка працює при навчальному закладі, відсіює все-таки спортсменів, абітурієнтів за станом здоров'я. Не секрет, що навантаження велике. Для того, що вони відвідують заняття, пари, як звичайні студенти, вони ще і несуть велике фізичне навантаження на тренуваннях. Бо у нас тренування кожен день. Через те, якщо попадають спортсмени, вони, як правило, і продовжують свій розвиток спортивний, але і здобувають відповідно знання.
Я також володію певною інформацією, що в свій час ви ще займали посаду заступника начальника управління спорту. От я хотів вас поцікавитись, на якій посаді от вам було цікавіше, краще працювати? На теперішній директорській чи на колишній в управлінні спорту?
Знаєте, цікаве дуже питання. Ну, кожна із посад цікава по-своєму. І якщо ти віддаєшся своїй роботі на будь-якій з посад, вона завжди приносить задоволення. Звичайно, на посаді начальника управління спорту, не заступника начальника управління спорту, а заступника начальника головного управління. Я пропрацював більше як чотири роки. Ну, я, я думаю, що е, працював, віддаючи себе цій роботі, і ці результати були такі на, на лице. Е, перейшовши в коледж, ну, е, ви самі бачите, наскільки почав розвиватись коледж і, і матеріально. Ви тільки що називали той самий манеж, до речі, не тільки манеж, е, у нас всі види спорту забезпечені спортивними спорудами. Легкоатлети, важка атлетика, боротьба, бокс, плавання, гімнастика, всі фактично нові спортивні зали. Звичайно ж, одне із таких великих завдань, що виконав колектив, це здобуття ліцензії на підготовку бакалавра. Це одне з найвищих. Я думаю, що ми на цьому не будемо зупинятись. Зараз працюємо ще в декількох напрямках. Я думаю, що у нас повинно все вийти. Тим більше, що ну, все залежить від кадрового забезпечення, а воно у нас на сьогоднішній день хороше кадрове забезпечення. Іменно науковими працівниками, заслуженими тренерами. Ну, коледж один із, якраз по забезпеченню кадром, один із кращих в Україні, другого рівня акредитації.
Я. От як ви, як людина від спорту, ви майже щодня бачите, як спортсмени тренуються, наскільки це важко. От хотів вас ще запитати такий момент. На вашу думку, як ви вважаєте, оті преміальні зараз на Олімпіаді, які обіцяє наша держава Україна нашим спортсменам, от ті суми, вони є доречні, відповідальні, чи хотілося б все ж таки якось щось більше, краще? Яка ваша думка от про суми матеріальних премій?
Ну, звичайно, що е, олімпійці заслуговують на більші преміальні. Але виходячи з того, в якому в критичному, ну, в кризі ми знаходимося, я думаю, що якщо держава виконає ці свої обіцянки, це буде непогана допомога спортсменам. Тим більше враховуючи останні роки, останні олімпіади, як правило, держава свої обіцянки виконувала.
Добре, і ще хотів от наостанок е, задати таке запитання, можливо, я був свідком, як у вас в коледжі фізвиховання щопонеділка зранку піднімається на щоглі при вході наш національний прапор, і щоп'ятниці при кінці занять цей прапор національний опускається, де присутні, ну, всі студенти. От відколи це така традиція у вас існує в коледжі і наскільки це морально, духовно, патріотично таке ставлення?
Ця тради...
Адже мені це дуже сподобалося.
Ця традиція е, існує давно вже. Е, я цю традицію підтримую, звичайно. Ну, завдання навчального закладу не підготовити тільки ну, фахівця чи, там, чи спортсмена, а й патріота своєї держави. І на ці лінійки кожної, кожного понеділка, кожного ранку до підняття прапора запрошуються кращі студенти за минулий тиждень. Хто у спорті досягнув результату, десь на якихось олімпіадах по, по навчанню. Ми запрошуємо на ці лінійки всіх спортсменів, які здобули е, перемоги на протязі тижня, ми їх нагороджуємо ще раз е, ранком на лінійці. Це е, дуже хороший приклад і стимул для наслідування. Ця традиція така, що її варто підтримувати. І я думаю, що варто і комусь започаткувати в своїх навчальних закладах.
Дуже хороша традиція, тому я бажаю і вам, і вашому коледжу, і надалі розквіту і процвітання. А нашим глядачам я хотів нагадати, що сьогодні гостем у нас у студії був директор Івано-Франківського коледжу фізичного виховання Любомир Васильович Пасічняк. На сьогодні це вся інформація, яку я хотів вам повідомити. А вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться вже за тиждень, а також тренуйтеся, і ви обов'язково досягнете успіху. До побачення! З вами був Назар Павлів.